Жу годує вітер. Вітер зголоднів. Жу стояла на підвіконні, притуливши хоботок до шибки, і дивилася на голодний вітер очима завбільшки з вишневі кісточки. Якщо він найближчим часом не вщухне, у світі запанує безлад. Безлад, повторила Жужеліна кімнатним фіалкам. Проте вони навряд чи цілком зрозуміли її. Вітер шарпав листя, жбурляв гілля і не давав спокою Жужі. Вона ніяк не могла відпочити, залізти під ліжко, порости пилом і заснути. Вітер просив їсти. Кілька разів він підлітав дуже близько до вікна, настільки близько, що, здавалося, тонке скло не зможе захистити від безладу. Ай-яй-яй! Злякалася Жу. Й умить вирішила нагодувати зголоднілий весняний вітер.